Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І сьогодні отут, в цьому ракурсі, мені хотілося б бачити простір. Оце я знаю себе. Обіцяла, обіцяла, що нічого не буду я вирізати, нічого не буду на зиму прибирати, щоб було природній стиль, але в якийсь момент мене так і вдома. От я час від часу роблю таке генеральне прибирання, <laughs> яке часто завершується тим, що у мене стиль мінімалізм. Мені часом його хочеться, а потім знову щось приноситься, знову щось додається, і таким чином живемо. Такий стиль життя. Ну от зараз виріжу монарду, тут виріжу, бо вона захворіла на борошнисту росу. Для чого хворобу запускати зиму? Тому я це хворе вже приберу. Як буде, так буде, в принципі. У мене багато монарди, якщо навіть її не перезимує, то досаджу з своїх. Тому до роботи. От, в цій частинці зробила те, що я хотіла. І я побачила і далі вже калікарпу, звідси можна побачити. І побачити мою кам'яну долину, хоча б обриси її. І розвиднілося мені сама фактура, стовбур церциса. Такий гарний, красивий. Ось зараз буде він якраз і робити погоду, так би мовити, взимку. Ну, ось ще облетить півонія деревовидна, вона теж буде гарна своїм гіллям. І ось так. Залишилися лише вічно зелені і ще не забрала іриси варієгатні. Ну, таке гарне листя, але, певно, зараз все-таки я повернуся, їх і теж зріжу. А далі підемо до цієї частини. Осінь, осінь, але все-таки має бути чисто. Ідеально. <laughs> Не ідеально, але чисто. Та навесні стільки справ, що просто, якщо залишити все на весну, то потім не встигнеш однозначно. Все, мої джунглі перетворилися на щось таке проглядне. Ви знаєте, ой, те, що густо і дощі йшли, добре, що я його повирізала, тому що дивилася там, де стахіс, ліхніс, перепрошую, там стільки вже слимаків збираються зимувати, що добре, що я там те ліговище, сховище їхнє, домівку знайшла. То заодно їх і забрала. Ось дивіться, як тут усе вже чітко проглянулося. Позабирала все зайве, пообрізала. Там і півонія вузьколиста моя, іриси були. Деякі вероніки залишила, такі, що гарно тримаються. Деякі позабирала все, вони вже гарно теж, бачу, відростають. Ну, вербену залишила тільки з цією ціллю, що потрібно, вона ще й гарна, і потрібно їй насіятися. Тому лілейники все-все повністю, навіть підстригла трішки, бачу, захворів. Цього не варто робити з травами, але щучник дернистий має таку здатність хворіти на іржу. Тому я трішки його почистила, трішки прибрала це волоття, хай йому свіже теж повітря потрапляє. І, мабуть, прийдеться його все-таки десь забрати на більш передній план, щоб він провітрювався, тому що там йому трішки погано. І так, уже показала очі трішки своїм <laughs> осіннім рослинам. А хто вже пішов спати, той пішов спати. Трішки вже і обрізала очитки. Очитки Зібольда, Еверса, перепрошую. Ну, ось так, бачите, вже проглядається лише те, що має залишитися, по суті, ось так. Ну, але мені подобається, якщо чесно. Тут вже настільки було непроглядне все, непроглядне, а тепер вже теж я бачу стовбур скімії. До речі, мені це подобається. І мені не хотілося б ховати от такі гарні силуети. Ну, ще піровський обріжу пізніше. Тому так залишила тут. Почистила трішки ялиночку, теж підібрала там, що зайве знизу. Ось так, бачите, відніється там очиток еверса, який я обчистила. Забрала одну із садових опунцій. Тут їй не місце, бо я не можу підійти до ерік своїх. Тут в мене дві еріки ростуть, і тому поки що залишиться лише одна. І то я ще її не почистила. Не знаю, як до неї підібратися. <laughs> Ось там так заросло, що я не знаю, які то рукавиці йти брати. Залізні, певно, якби були щось таке, <laughs> то був би варіант. Отже, ще оцю частинку мені прийдеться трішки поправити, але йду я для Ніки щось готувати на обід.
А це вже все інше. Ну, я задоволена тим, що зробила. Задоволена, дещо там ще трішки. Зараз можна побачити, де щось пересадити і посадити, що не в тему. Теж цим займуся. Але поки що дивіться, яку я начистила гору. Кожен день ось така кількість відходів. Ось це лише з цього квітника. І то ця частина ще ж не зрізана. Ось так. <laughs> Всього багато. Їх багато, вони повторюються. О, бачите, скільки ми назбирали горішків? Так? Дивись, там вушко ніде не. Бо щось ми так в садочку не опалюють, холодно. Вже так відвикла від садочка, що це просто жах. Кожен ранок встає і каже: я сьогодні не піду в садочок. <laughs> Я вже не знаю, як ми маємо звикнути. Ну, хризантеми, бачите, колір дають хризантеми. Осінь без них все одно, ну ніяка. Все одно люблю, хоча б декілька десь та й і має бути. Все продовжую ту серію, які з багаторічників не вічно зелених весь сезон зберігають свою декоративність. Без мого втручання, абсолютно. Уже перевалило за половину, скажімо, жовтня, але вони гарні. Ось баптизія. Погляньте. Хоч її тут не дуже місце, вона більш сонцелюбна, але жоден листочок ще не попсутий. Зелений, гарний, декоративний. І кущ виглядає теж таке враження, що він ніяких проблем не зазнав. Тому баптизія, вона й гарно квітує. Так, вона висока, але розлягається, у мене тут, бачите, підв'язана через те, що це тінь. На сонячних місцях вона більш стрункіша і більш така, яка сама тримає себе. Це я вже бачила і хочу спробувати, але та я не знаю, цього року, певно, навряд чи я щось ще зможу пересадити. Уже й час піджимає, і погода не дозволяє нічого зробити. Абсолютно. От знову іде дощ. І ще одна рослинка, така ж сама, багаторічник, але не вічно зелений. І це є бузульник. Бузульники теж дуже гарно зберігають свій вигляд. Ну, я квітування вирізала. Можна було ще зберігати його теж декоративне цілу зиму, але мені Не потрібно, щоб він насівався, він насівається. Через те ось так гарно листя, якщо не попсути воно звірятами цими, шкідниками, <laughs> слимаками, то тоді все добре. Воно виглядає просто універсально. Ну, потрібно лише розсипати щось. Я то не розсипаю, бачу, деякі листки попсуті, але так не критично. Тому я поки що хімії не використовую, бо боюся за цього клієнта, ось, який може збирати яскраві там гранулки і так далі. Ой, Нікуся, підемо ж, певно, до хати. Що робити? <laughs> Не знаю, що робити. Ось такий теж представник тіні і водохльоп. Але декоративний, швидко наростає і гарнющий. Лише колір трішки вже втратив, не такий темний. А все одно виглядає гарно. От тільки в цю арочку тут входиш з винограду. І в садку у мене з'явилася від Ігоря Починка ще одна яблуня. Ось така темнолиста. Називається сорт її Фрея. Я дивилася на неї, бачите, навіть стовбур темний. Дуже гарна яблунька декоративна з такими плодами. Ну, схожа на Нідзвецького плоди. І мені дуже захотілося саме таку темнолисну у свій сад. Ну і що ви думаєте? Звісно, я її замовила в Ігоря. 250 гривень коштує. Гарна коренева там, ну, як завжди, в Ігоря Починка я його рекомендую всім. Тому що сам вирощує і дійсно, знаєте, з любов'ю, певно. Ну і ціни доступні теж. Зараз от покажу вам так, щоб вже не відмикатися. Бачите, в мене вже яка осінь, листя. Вже навіть зі своєї гойдалки прибрала матрас, вже й гойдалку пора сховати, тому що в нас дощі, ну, не перестають. Бачу, по всій Україні є дощі, але то, що в нас, то нас просто, слухайте, вкопати нічого неможливо. Я навіть не знаю, чи буде цього року цибуля на зиму садитися. Часник, то я якось там впихнула, але не більше. І ось тут я вирішила, бачите, тут до мене ряд півоній і ряд аліумів таких, хто пам'ятає, мене дивиться. Я вирішила, що я ще тут частинку собі заберу, щоб відмежувати знову ж город. Там же в мене є така лінія, яка відмежовує, а ця частинка ще ні. Тому я тут перенесла свій івоне, хоч я не люблю хвойні переносити, але йому там було ну дуже погано. Цьому кипарисовику івоне. Я його перенесла. Сюди посадила, бачите, маленькі оці тиси. Ну, колись підростуть. Ось ще другий.
А тут у мене від Ігоря Починка ще одна новинка. Мене пан Олександр завжди мені розказував про рябіну Додонг. Я знала про неї, але <clears throat> це дуже дорога вартісна рослинка. Там 1000 і поїхало. Просто в Ігоря запитала: "Ігор, є Додонг?" І він сказав, що є 500 гривень. Ну, це вже гарний саджанець. У мене вже подруга Нілочка замовила менший, то той, звісно, був дешевший. А тут уже в мене Додонг також буде. Вона дуже гарна тим, що зафарбовується дуже гарно восени. Ну, ягоди такі більш, як до звичайної, схожі рябіни, трошки темніші. Але заради цієї краси, боже, як холодно на дворі, я вийшла, слухайте, аж дрижаки б'ють. І в мене з'явилася ось така ще декоративна листяна деревинка. Але це ще не все. Три замовила рослинки. Одну дуже давно хотіла, бачите, яка висока, гарний штамб. Це яблуня декоративна на штамбі, плакуча, але вся фішка, що в неї жовті плоди. Я ж люблю жовтий, я ж люблю бордовий колір. І тому, бачите, ось гарна така прививочка, вже сформована, дуже гарний, рівний, високий штамб. І така у нього коштувала 400, здається, 50 або 400, щоб я вас не обманювала. Тут у мене, я казала ще раз, півонії, але я що зробила ще? Бачите, ось такою буквою Г завернула. І тут ще раз з'явився ряд півоній. І ряд півоній з'явився завдяки моїй глядачці, <laughs> прекрасній людині. Анна Савелівна, вам привіт. <laughs> Ми так подружилися, і вона мені тут точно є Анастасія, одна з півоній, бачите, ряд посаджений. Одна Сара Бернар. Одним словом, 5 різних сортів в мене півоній з'явилося. Тому викопала, тут були такі звичайні жовті іриси, і тепер думаю, кому ж би подарувати їх. І шкода ж викидати, і вже куди мені простих ірисів посадити, я просто голову заморочую <laughs> кожен день. Але погляньте, бачите, яка хризантемка? Ой, ну красуня. Ще тут в мене є дві, три пізньо квітучі, не знаю. Далі показує тепло, але головне їм пережити сьогоднішню ніч, бо теж показує там +1, а це вже буде мови нема, що якийсь мінус, я так думаю. Тому, бачите, але мій ось цей пенісетум, він такий там невисокий і є маленькі такі У нього суцвіття, на відміну від цих, бачите, таких величезних з білим хвостиком. Отже, два сорти, а які два різні. Отож, збираємо листя. Я трішки, один день було суховато, я хоча б підібрала листя для того, щоб потім утеплити гортензії. А так у саду, знаєте, вже й не дуже що є показувати. Вже відквітають останні троянди. Клумбочка собі тут <laughs> приживається нова. Тут щось я теж вже почистила все більш-менш. Пересадила кольквіцію трішки на середину. Ну, тут в мене ґрунтопокривні, бачите, айстрочка, теж ще її не пік квітування. Ну, тут арабіс і повкопувані тюльпани. Ще очікую від палюги. Я там замовила лише один сорт з варігатним листям, 10 штук. І ще одну півонію. Палюги теж гарні. Поділки півоній. Я Sunny Girl, здається, якщо я правильно називаю, теж якийсь варіант жовтих. Все на калікарпі, листя починає опадати. Зараз залишаться лише одні плоди. І так вже чистенько, дещо ще не винесено, кажу, прихворіла. Щось я не знаю, кого не спитаєшся, зараз всі хворі. Та не тільки, знаєте, простудні, щось незрозуміло взагалі, що воно таке. Ще покажу тут вам хризантемки свої. Думала відео зняти по хризантемах, тільки ради того, щоб весною знати, що я замовляю. Мені це теж дуже подобається. Я її у бабусі сусідки випросила колись, і вона мені просто, ну, така до душі, не знаю. <laughs> Ну, і це мої, які є тут. Вони ще бордовіші, ніж на камері. Тут у мене розсаджені декілька. Але ж розсаджувала я по всіх правилах, прищипуючи один пагін, але все одно в мене вийшли вони якісь не кулькою, а високі. Ну, можливо, ще тут тінь. Але не знаю. Одним словом, все одно гарно, правда? Як би то не було. Тому всім добра, миру, здоров'я, здоров'я і здоров'я, бо сама відчула, коли того здоров'я нема, як це складно. Навіть робота в саду і та не так відволікає, коли якісь проблеми є зі здоров'ям. Погляньте, як гарно зараз виглядають асфоделіни. Хто їх не має в саду, посадіть хоча б собі один кущик. Ну, дуже приємна, як на мене, рослина. Потрібно стригти стрікту, але хай вибачає. Того року я її формувала, цього року, певно, так вона піде і осінь. Отож, всім добра!